Може, зараз під дзвони клюне. <laughs> Вже так на двох рибалках було. Дзвони дзвонили і два рази зловив щуку під бій курантів, так сказати. Ох, є. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ти що? Ай-яй-яй-яй. Вже витягував приманку. Вилетіла. Не просік її, вже витягував приманку. Добереш, може? Не вкололась, вкололась. Ну. Ага. Я казав, можливо, рибка активізується. Ну. Є, добрала. Добрала. Ах, зійшла. Яй-яй-яй-яй-яй. Ну як так? Ну як так?